Всім привіт, дорогі глядачі.
Всім привіт, дорогі глядачі! Ви на каналі Ерісон і мене звати Саша. Рада познайомитись, якщо ви тут в перший раз, а якщо не в перший, то...
Ну що ти, голова? Здорова.
Як ви бачите, я сьогодні як Зеленський, тобто я сьогодні не в костюмі. Вибачте. <laughs> Але да, сьогодні ми граємо з Мішею. Я сподіваюся, ви цього чекали, тому що я чекала, тому що це Міша. І сьогодні ми будемо грати у... Вгадайте що? У Fortnite. Але ми насправді знайшли доволі прикольний режим. Там... А знаєте що? Я не буду спойлерити. Давайте так, це типу Horror Escape, щось типу такого. Тому я сподіваюся, вам дуже сподобається. От, знаєте, як там кажуть ютубери, поставте лайк зараз. І потім, якщо вам не сподобається, то просто його приберіть, да. От, <laughs> я, типу, дисклеймер, я не засуджую таке, просто не знаю, це звучить так забавно. Так от, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Я завжди кажу, що, типу, ви і так знаєте, що робити, але знаєте що? Будь ласка, любі друзі, мені зараз дуже-дуже потрібна ваша підтримка. Будь ласка, <laughs> підпишіться на мій канал і на мої соцмережі. У мене є ТікТок, де я публікую всякі мемосики. У мене є телеграм-канал, який я намагаюся зараз більше вести. Там в основному лайфстайл, якісь кружочки з моїм не нафарбованим обличчям. Хочете справжній хорор? Він там, ладно, жартую. І можете підписатися на мій THREADS. Я там пишу дуже вумні пости, дуже вумні думки. Так, тому, да, буду вас чекати, буду рада кожному. І насправді так, я зрозуміла, що мені потрібна допомога. Тому, будь ласка, якщо вам сподобається це відео, поставте лайк і напишіть коментар. Будь ласка, це прекрасно просуває відео. Я не знаю, напевно. Коротше, всім гарного перегляду і так, Fortnite, погнали.
Okay, let's go.
Ага, погнали. Погнали знімати, звісно. Я джойстик забула. Так от, ми вчора трішки потестили цю карту, тому що, знаєте, я зрозуміла, що, напевно, перед тим, як знімати карту, треба їх, типу, тестити. От, я дуже вумна. Тому да, і так. Зараз буде кат-сцена, і ви зрозумієте лор карти. От, тут є... А, лор карти Мішу не загрузило. Помогите.
Все, відміна, ми не знімаємо. Ой, боже, у мене вже стрілка потекла. Ні, вона не те, що потекла, у мене просто таке строїння будова ока, що коли я дивлюся, ладно. Будете усе відео дивитися на оцю стрілку. Що ж, щось поробить. Щось Мішу досі не загружає, що це таке? А, це ж оця ще карта. Да, я відразу вибачаюсь. Ой, ну красотки, ну дивіться. Ми йдемо на Хеллоуін клянчити, колядувати цукерки. Ой, ну дивіться, дивіться, які дами. Trick or treat!
What you doing here?
Trick or treat
You want some candy?
це от...
There is more inside.
Він нам каже, ой. Він каже, ой, ви тут, ви хочете конфетки, йдіть всередину. Ну, типу, наші персонажки не дуже вумні.
Без паліва.
Типу, Мішаня, ти би пішов за якимось чуваком.
У мене є голова на плечах.
Так. А у мене є ліхтарик.
У цих наших персонажів нема. Як я зрозумів, голови на плечах.
Ну, типу, да, якщо ви не поняли, типу, чел такий, ой, у мене є цукерки вдома, заходьте. І вони такі, о, цукерки, прикольно, пішли. А потім о-а-о.
О, ключ.
О, Міша знайшов вже ключ. Коротше, беремо всякі штуки. І ми ось у підвалі.
І наша головна задача, коротше, збігти з хати цієї.
Так. Ой, а що це за страшний звук був?
Йоу. Та в мене тут пугає мене.
А мені подобається, дивіться, ось тут. Завжди, коли ти так от тикаєш, написано, що робити. Тобто він такий, і там, типу, можливо, я зможу розмазати це чимось. Ну, типу, щось кинути і смеш, типу, хик.
Гівно лопатою.
Не гівно лопати, нам потрібно щось, щоб кинути. Ой, кат-сцена. Привіт. Насправді, ця карта насправді дуже цікава. Ми з Мішею, якщо що, трішки спойлерів, ми намагалися вчора збіжати, ми ніфіга не збіжали, але, якщо чесно, я не знаю, чому вони поставили цього челіка, тому що він не, типу, не страшний. А, і ще, подивіться вниз, ось тут у нас 5 життів, всьо. Він біля мене, якщо що. А ти де, Міш?
Блін, я набирав воду. Та мене вбили. У мене була інтерактивна гра, типу, де набираєш воду, і він мене прибив. Ну, але я воду встиг набрати.
Йоу, да, я бачу.
You are now in my house.
Коротше, да, нам...
Нам треба, знаєте, просто шукати все, тикатись всюди і намагатися вибратись звідси. Правильно, Міш, я описала гру?
Угу.
Дякую, сонечко. Ладно, я побігла. А, намагайся, до речі, на оці, типу, тарілки.
Він за тобою біжить.
Блядь.
Did I hear a noise?
Він за мною. Я його заагрив.
Молодець. Я знайшла оцей прохід. Ой, я знайшла люк.
А чому він пішов до мене в підвал? Він раніше туди не ходив. Він глубше в підвал мене пішов.
Ой, я знайшла лопату.
Він мене вбив.
О, Міша, дивись, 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 привіт. Я дирку прорила, я дирку прорила.
А у нас тим часом вже 3 хп.
Йоу. І два з них ти. <laughs> Ладно, нічого страшного.
Так він мене вбив, я його агрив, коли він раніше так не ну, так далеко не заходив в підвал.
Може, поки ми спали, карту оновили, і тепер він заходить в підвал.
Підарюга.
Отак от. Отак от. Отак і спи після цього.
Все.
Давай. О, бумажка.
Ой, блін, червона двічка.
Ну, записуй. У мене все зайнято, щоб записувати.
Так, окей.
Уі.
Через дирочку, йоу.
Да, тепер бачиш, у нас є дирочка, щоб ото. А де вона? А, ось.
А, фіолетовий один, а чому ти не сказала?
Ой, а я не побачила. А це хіба фіолетовий, це синій, ні?
Did I hear a noise?
А, це от чел каже, я чую дзвін, не знаю, де він. Він тут? Ні. А, до речі, Міш, я не знаю, чи ти звернув увагу, бачиш, а ну тут нема на підлозі, там є такі, типу, як розбитий посуд, не наступай на нього, бо так він тебе чує. Де ти і йде за тобою?
Угу.
Пон? Все пон? Ладно, давай я піду.
Tiptoe through the window, by the window, in the willow tree that tiptoe through the tulips with me.
Він там. Господи. Челу треба було на X-Factor йти. With you. Де він? Десь біля мене, напевно.
А, я наступив на цю.
Ладно, мені страшно, я б назад. Я по зйобам.
You are now in my house.
Він каже, зараз ви. А що це був за страшний звук?
То мене тут скрін.
А, вау. Тут, до речі, якщо ви. Привіт. Привіт.
Hello.
Hello. Так, та давай навколішки такі, типу, де-де-де. Що, на другий поверх пішли?
Та він там, мабуть, ходить зараз.
А, зрозуміло.
Tiptoe Through the window, by the window, in the window,
Він просто хоч... Бляха. Хтось знов наступив.
to the tulip.
Я сховалася в цьому... У шафі якійсь. Але я його не бачу. Ти знаєш, де він?
Окей. Ні, я в дирку, ну.
Did I hear a noise?
Бля!
Я його забайтив!
Hear a noise?
Да?
Да!
Йоу.
Він стає, дивиться на мене тепер.
О, давай тоді ти його... Хорошо, байті, я зараз обережненько, треба ще не наступати на цю херню, піду на другий поверх.
Лох. Давай.
Дякую. А тут, до речі, вчора ми не дуже звертали уваги на цей посуд, насправді він його якраз і агрить.
Мене вбили. Я до даун. До даун. До даун.
Я сижу у цьому, у іншій шафі.
Він звалив, якщо що. А, він на першому поверсі тут ходить.
Ну, я на другому стою в шафі.
La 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 la.
Блять!
Hee la la la.
Воно тебе просто через якийсь час саме викидає. Стовпав. Співун, блін.
Ну нам зараз потрібно маску знайти, щоб потрапити там у гараж та ізоленту.
Ой, у мене, знаєш, оце як пульс такий. Це означає, що він... А.
You're dead.
Він сказав, що ми здохли. Ну, ми здохнемо. Схоже на правду.
Я його... Бля, прийшла курва, мене чуть не вбила.
О, я знайшла щиток і написано, що треба оцей один О, я щось знайшла, що це?
Я його забайтив. Я його забайтив.
Офігенно. Я знайшла якусь штуку. Що це? А, це просто батарейки.
Підбери.
Я не розумію, навіщо ці батарейки, бо ми їх багато, типу, збираємо, а по факту, типу, нафіга вони? Непонятно. <gasps>
Знайди противогаз та ізоленту.
Окей, <laughs> знаєш, приймаю замовлення, але... О! Блін, я ледве не наступила на...
Ну, я тобі там нагадаю, що є третій поверх ще.
О! Та-та-та, я зараз другий весь. Просто тут проход один, і я зараз, якщо наступлю, то він стопудов прийде. Я не знаю, що мені робити, як обійти його. Бляха, О, можна стрибати.
Я його бачу.
Йоу, так все, я буду...
Він йде до тебе.
Я чую, да.
Він не бачиться, коли він не йде. Ти сховалась?
Так, я у шафі знов.
Дуже рано, дуже рано, дуже рано тебе викине.
Ну, я нічого не чую. Типу, ні музики, ні серцебиття, нічого.
Секунду, секунду.
Мене викинуло. Міша мене викинула, але я застряла, блядь. О, все, я розстряла. Боже, цей пульс у вушах, це прям. Це прям. Коротше, я шукаю зараз на третій
I guess nothing was there.
О, я знайшла сходи на третій поверх. Я на третьому поверсі. Уі!
Did I hear a noise?
Міша, це габела.
Did I hear a noise?
Чого?
Чого, чого? Він за мною. Де?
You are now in my house.
Де ти, блядь? Я заманцю зараз. Де ти? Куди ти? Де він? Він за мною біж... А, он він. А де він? Я його очі бачу, він тут бігає, як дурачок такий. Хе-хе. Глянь, дивіться, як він дурачок бігає. Я не знаю, чи вам видно, я приближу потім.
What was that?
What was that? Так, ладно, я його загубила, він, походу, кудись пішов. Ні, він тут. А де він? Де ти, бляха?
You are now in my house.
Я знаю, що я in your house. Де ти, бляха? А ну, що ти засав? Це, можливо, він знову буде на цьому поверсі. Угу.
Did I hear a noise? Your time is now.
Я зрозуміла, він, типу, агриться, навіть якщо ти стрибаєш. А як тоді його, типу, а як? Я тоді не розумію, як проходити ось ці тарілки без того, щоб його байтити, ну, типу. It's impossible. Я сховалась під ліжком. Йоу. Ні, Міша, а чо вирізати? Там якась тайна? Ладно.
Did I hear a noise?
Він, напевно, десь біля мене. Він, напевно, десь біля мене, мені здається. Але... Боже.
Все, я тут, коротше.
Окей. Я, коротше, тут якась дивна система його байтити, і я не можу... Я весь цей час бігала від нього.
Enjoy the base.
Вибач.
Блін.
Я померла. Ну він прям ніяк. Ну він типу стояв біля мене на третьому поверсі і ніяк, і нічого. Ой, черепотик. Причому ти якоїсь тваринки. О, собака тварин тут тримав. Ну що, пігнала?
Він їх хавав.
Did I hear a noise?
Єліньой, бля. Міша, вимкни, будь ласка, телеграм.
У мене тут просто важливі переписки.
Він за мною. А що там, а що там?
Я, короче, спеціально зараз ходжу по цьому, щоб забайтити його.
Так він біля мене, так він за мною бігає.
Щоб він за тобою не біжав.
Я просто не можу.
Я маску знайшов на першому поверсі, просто лежить посеред хати.
О, молодець. Він біля мене, я не знаю, він задовбав.
You're dead.
Ой, господи, я його зараз на перший поверх приведу, бо це неможливо.
А я зараз тут. Не потрібно.
А я вже все. Давай його спробуємо завести в оцю дирку.
Я маску знайшов, але не можу знайти цю.
Я тут прям, знаєш, на всі тарілки понаступала, щоб він за мною йшов. О, іде, іде, він за мною в підвал, так що, Міша, нормально. І він в підвалі може вбити.
Але в підвал він глибоко заходить чомусь тепер дальше, ніж до цього.
You're dead.
Да, а, ні, він вчора так теж заходив.
Він мене вбив, коли я.
Так.
Да, він далі зайшов, коротше.
Ну, він тільки що біля мене, зараз він пропав. Я не знаю, де він.
Я знайшов штуку, яку потрібна нам для того, щоб ми могли вмикнути.
І щиток?
Бля, він за мною, він за мною. Да-да-да. Останнє ХП. Потрібно щиток включити, щоб нас не вбили.
Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Якщо що? Це ж, якщо нас зараз вб'ють, то нам треба починати заново.
Сидимо в підвалі, коротше, поки що чекаємо. Потрібно time is over.
Так, time, давай я піду його спробую забайтити. Чел, де ти? Я тута. Де ти?
You need to leave.
You need to leave, бляха. А ну виходь! Що, зассав, сикунішка?
Did I hear a noise?
Все, я, по ідеї, його забайтила, бо я наступила на оцю херню. Да, ура! Все, Міша, я його забайтила, ось він стоїть.
Nice, я зараз піду.
Давай. Коротше, щоб ви розуміли, у нас нова тактика. Один байтить його сюди.
You are now in my house.
Коротше, я так зрозуміла, найкращий спосіб.
Кажи, коротше, він коли піде.
Окей, найкращий спосіб його байтити, якщо що, це наступати на розбитий посуд.
Нафіг.
І це, типу, якщо ти наступиш, то є велика вірогідність, що він перебайтиться.
Коротше, я зробив так, але ми не знаємо до кінця код. Тому нам пізда.
Ага. Ну окей. Ну я.
Ми знаємо тільки дві цифри, бо ізоленту ніхто не може знайти.
Through the window, by the window, in the willow tree that tiptoe through the tulips with me.
Ну що, дорогі друзі, знаєте, Міша там поки займається справою, ми з вами послухаємо караоке на Майдані.
Я знайшов ізоленту.
Йоу.
Я знайшов ізоленту. Це зараз ще одна цифра.
Ізоленту, здається, для противогаза потрібно, ні?
У мене є противогаз.
А. Ні, я розумію, просто питаю. Він стоїть біля мене і співає. Мій ти хороший.
Отлично. У мене зараз буде тут ця міні-гра.
Давай, давай, і так, що будемо співати, чел? Беремо рюкзачок, беремо рюкзачок.
La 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 la.
Ля-ля-ля-ля-ля.
Wee la la la
Клас. Блін, насправді це так тупо, бо <laughs> люди просто прийшли подивитися, як Міша там щось вздихає і щось робить, а я просто стою біля цього челіка.
la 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 la.
Але, на жаль, якщо я посунусь, він розбайтиться і є вірогідність, що він піде до Міші. Тому у такому ми становищі.
Your time is now.
Your time is now. Тому, Міша, знаєш, давайте ми вам опис розкажемо, що ти робиш, Міша.
Я знайшов це одну цифру коду, коротше. Мені потрібно зараз знайти ластовий, я знаю де, у мене все для цього є, мені просто потрібно на перший поверх зараз піти, і потім нам потрібно буде ввести цей код, і ми пройшли.
Міша, він розбайтився.
I guess nothing was there.
Я знаю, він за мною.
Все, він за мною, все, я його назад забайтила.
Підарас.
Йоу. Ну, ви бачите, я
Точно?
роблю всю роботу на цій карті. Це Міша там щось бігає, щось, якусь ізоленту, якийсь код.
Що ти піздиш?
Я бачу.
Nice! Nice!
Знайшов?
ХП!
О, да, бачите, тепер у нас знизу ось там два сердечка.
ХП знайшов.
Тобто ми можемо два рази здохнути перед тим, як гра.
Tiptoe through the window, by the window, in the willow tree that tiptoe through the tulips with me.
Я не знаю, Міша, чи ти чуєш, як він співає, чи ти просто чуєш моє завивання в наушниках.
Я іноді його чую, а іноді ні.
Знаєте, мені цікаво, якщо б, ну, Міша, звичайно, не записує звук, але було б забавно, де, типу, він його не чує, просто я там щось завиваю на фоні.
I guess nothing was there.
Я збіжав.
<gasps>
Nice!
А!
Ми звалили. А чому ти підбита якась?
Йо. Я не знаю, тому що я стояла, співала.
Що з тобою не так?
А, все.
Nice. Так.
Окей, я просто чесно, ж я думала, що це відео буде на мільярд годин, бо минулого разу ми з Мішою, ну, два рази просто здохли. А ну дай я заб'ю, дай я заб'ю.
Ні, ми більше здохли.
Понятно. Уї!
Йоу, так ти крута від штанги. Хорош.
Ну що?
Ну все, коротше, відео закінчується.
Да, всім дякую за перегляд.
Ну це дуже коротке відео, але піде під пиво, коротше.
На 24 <laughs> піде під пиво, да. Ми не пропагандуємо алкоголь, особливо я, Міша не знаю.
Я не. Ти що?
Дивись, дивись. Да, давай! Є!
Роналду!
Все, дякую велике за перегляд. Підписуйтесь обов'язково на канал. І побачимось. А зараз. Ой.
Всім до побачення.
А, нас зараз вообще грузить знову в цю карту.
Па-па.
О-а-о.
Та нічого.
Короче.
Все, вирубай. Камеру вирубай.
Вирубаю, все, всім дякую. Йоу.